Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Аврора. Хочу сьогодні показати вам новинки та акції, кошики для зберігання, подушки, пледи, тапочки та інші товари, акційні та новинки. Бажаю приємного перегляду. Подушка класична, декоративна, 40 на 40, 74 гривні. Наповнювач вата синтетичних волокон поліестера. Є однотонні і двоколірні. Нижня білизна для хлопчика 39, 96% бавовна. Для дівчинки ціна 49, бавовна також 96%. Подушка мікрофібра 349, 50 на 70. Чохол мікрофібра, наповнювач синтетичне силіконізоване волокно вищого гатунку, вага виробу 700 грамів. Ось така подушка Морфей 60 на 40, поліестер, наповнювач пінополіуретан. Колись таку подушку купувала, і вона не збилася з часом, а тримає добре форму. Але розмір досить маленький. Ціна 169. Плед мікрофібра 2,20 на 2,40, плед досить тонкий, є два кольори, 549 гривень. Рушник 188, 100% бавовна, 70 на 140. Плед 20% вовна, 180 на 130, ціна 279 гривень. Є ще ось такі варіанти. Бавовна 70%, 140 на 2, 499. 649 ковдра, покривало та плед 3 в одному, двоколірне. Розмір 2 на 2,20. Чорна подушка на стілець з зав'язками 99. Капці дитячі кімнатні відкриті 74. Капці жіночі 149. Такі ще є за 149. Флісові закриті 199. Устілки ортопедичні обрізні 44. Устілки зі штучним хутром 29. 55 гривень коштує чохол для одягу. Такий 88, 60 на 130. Колготи жіночі капронові на 40 ден 44. Колготи на 60 ден 129. Утеплені 230 ден, СКМ, ціна 219. Нейлон, спандекс та поліестер. Є ще інші розміри. Термоштани чоловічі, поліестер, віскоза та еластан 349.
Легінси жіночі в рубчик, ціна 299. Поліамід, поліестер та еластан. Пакет вакуумний для одягу 60 на 80 44. Кошик для зберігання текстильний 199, защіпається на липучку. Блокноти 17, 32 аркуші. Блокноти на спіралі 29. 80 аркушів 3D обкладинка 59. 88, блокнот датований. Планшет для малювання і плюс всередині ще є блокнот для записів, але, на жаль, без цінника. 109 ось такий планшет з затискачем. Занавіска для ванної кімнати 180 на 180 139 гривень. Штора для ванної кімнати клейончаста 119, розмір такий самий. І є ще ось така штора за 199, ціна акційна до 9 лютого. 149 штора для ванної кімнати з кільцями. Тримач для туалетного паперу пластиковий 59. Щітка туалетна 29. Йоржик для унітазу з металевою ручкою на підставці 84. Такий ще є пластиковий за 109. Та 129 з підставкою пластиковий. Тримач пластиковий для зубних щіток та пасти 29. Прищепки пластикові 60, упаковка 20 штук. Такий набір 24. Мильниця полиця на два відділення металева 88. Поличка універсальна металева 149. Килимок силіконовий для ванної кімнати 44. Вішалка пластикова для рушників 15. На липучці. Набір гачків дитячих 24, 3 штуки. Приїхали ось такі органайзери, такі були схожі у юску, 249 на 4 відділення. Кошик для зберігання металевий 239. Кошики пластикові кольорові з двома ручками 77. Органайзер такий схожий був у Сінсеї 249 на 8 відділень. Тримач металевий для рушників 39.
Набір гачків 4 штуки упаковка 34. Такий набір, ціна така ж сама, тут 5 штук. Гачки на липучках 29, 6 штук упаковка. Набір щіток для чищення 3 штуки 88. Рукавички вінілові 139, 50 штук пачка. Рукавички 46, 5 пар. 77 щітка для чищення кухонна з дозатором для миючого засобу. Тримач для паперового рушника металевий 149. Махровий килимок для ніг однотонний, є лише коричневий 50 на 70, ціна по акції 159. Килимок для сушки посуду, до речі, дуже гарної якості, давно ним користуюсь, 77 гривень. Серветка кругла 27. 29 серветка для скла із мікрофібри. Є ще по 11, ось такий варіант. Келих для шампанського скляний прозорий 139. Стакан скляний низький вигнутий 64. Шкарпетки жіночі високі 34. Шкарпетки 22 гривні. Бавовна 85%. До Дня закоханих червоні та білі з сердечками 44. 73% бавовна, 49 ролик для чищення одягу на 60 листів. Із запаскою 39. Кошик маленький текстильний для зберігання 44. Декоративний маленький з петелькою 37, 219 бокс пластиковий для зберігання 7-літровий, 279 10-літровий. По 99 кольорові бокси для зберігання пластикові. Бокс із вкладкою 10-літровий 249. Паличка чарівна для солі чи перцю пластикова 19. Овочечистка металева з пластиковою ручкою, ціна 69. Ніж для піци пластиковий 77. Новинка ніж для видалення серцевини з яблук, ціна 69 гривень. Таким було сьогоднішнє відео з магазину Аврора. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Бажаю економних покупок. На все добре!